Всім привіт! Сьогодні з вами Марія і Діамантова 5. Ми сьогодні граємо в 99.
Всім привіт.
Не я. Ти будеш бігти собирати.
Я гарбузи позбираю, так їх не їсти.
Ну,
Тільки у дуже крутих коли вони прям голодні.
окей. Я? Ах ти.
Другий після мене.
Ну ми ж з тобою договорялися. Спочатку дерево, а тоді уже.
Коли? Я вже передумала. Іди до мене. Я піду.
Ну, папа. <laughs> Та не пошути.
Ей!
Ну, що?
Алло, а чого я не беру? Ну, що? Я вже
Без м.
Я
Я вже ті відкрила.
У мене вже покращено.
А в мене вже два. О! А я буду вовка собі приручати.
Давай
О. Я забрала. Карту йди роби. Я вже першу дитину бачу.
Тобі. Почекай, без мене її не рятуй.
Я вже коло неї відкриваю сундук. Інтересно.
Але давай разом будемо.
Оп, уголь. Монети. Сундук обычный. Пістолет. Так. А тут вовк! Вовк! Вовк!
Плюс карта. Мгм.
Кого таке чувство, що ти начебто спиш у Роблоксі, стаєш на кроваті дитини. Ого, мене вже 6 уголь. 27.
Я зараз хочу обходити цю карту по колу, щоб. О, я йду зараз вже. Знаєш, біом. Оцей.
Біом?
Лавовий.
Він називається зимній біом.
Я не про зиму, про лаву.
Він теж називається.
Та ну куди ти розпалюєш?
На...
А тут ще не встигла все облутати, ти вже розпалюєш. Ей!
Я вже четвертий сундук буду відкривати.
Розбій. Йди до мене, тут можна скриню відкрити. Просто мені треба тебе допомогти.
Тікай, у мені мішок. Кстати, у мене був мішок на 25. Если заиграть.
У мене два рази було.
Де ти там?
По карті.
Так, біжим. О, ти що там?
Ти одного, я другого, давай. Давай, помагай.
О, свічка.
Поможи. Будь ласка, вбий його, бо він мене. Быстрее.
Свічка випала. А мені, у мене.
Пішли туди, там скриню можна відкрити. Плавалі.
Тут, кстати, круті сундуки. Я такі вже багато разів відкрила. <clears throat> Що попалось?
Да.
Мені.
Якийсь шлем.
Ми-
А, ця лялька. Але вона корисна.
Добре.
Я патрончики.
Я тут ще полажу. Та хорошо полазю, тут ще є сундучки. Я знайшла ще одне.
Що це таке?
Я дуже
Зілля!
Круто, забирай. Але давай його поки не використовуємо.
Добре, я його не можу. Ой, я його ось взяла.
Я йду вже на речі. Пальне? Я не пам'ятаю.
Скорпіони там лазять.
У тебе є якісь пальні штуки?
Так.
Давай, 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 ще трошки. У нас буде вогонь покраще.
А скажи мені, а для чого тут зілля? Що тут у мені ж попався зілля. А, олень!
Ну, це ж олень, а не олень повільний.
Він побіг.
Козел?
Та.
А чого нам не показали, як воно?
Оно, диви.
В нього. О, він гарбуз який. Стріляй в ньому. Не, хоча б. Ой, він нас злякався. Боже. День. А дерево.
Ні, не хватило.
Можеш добувати?
Я йду лутати. <clears throat> Я бачу якусь. Іди мені допоможи.
Я не можу, мені треба дерево добувати для п'ятого левелу.
Біг главніш. П'ятий level добути, так? А, за мною волк.
Боже мій, ти що, вовка боїшся? Я навіть цього козла.
У мене мало жизни. На-на-на-на. Мене він убив.
Вовк?
Угу.
Де ти? А, ну я йду далі.
А то що в тебе? А на що ти взяла теж ось тут. Так.
А, так, кажи друзям всім пока, ось так от, коли ми вмерли. Так, кажи.
Всім пока!
Да, з вами була я, Діамантова, і ще також.
Марія.
Всім пока.
30. Всім пока!